Ну куди я маю діватися, скажи? All the time you have to leave a space. І зараз він буде мене просто ззаді аб'юзити. Ну куди ти лізеш? Ну. Ой, господи боже мій, яке кончене. Ну що? Їдемо в Австралію. Але перед цим нам треба закрити купу цих вкладок, де у нас є сповіщення. Отже, спочатку нам треба другорядного спонсора підписати. Як його обирати, я не знаю, але подивимося просто, хто більше всього заплатить в тиждень. Давайте Сальве виберемо. Сальве. У нього класні виплати. Так, Badges. Давайте ми приберемо фон. І у нас є новий варіант логотипу, але він мені не подобається. Вот. Окей, давайте ми, може, спробуємо якось нашу. Ми можемо якось їх прокачувати? Да, ми маємо їх прокачувати. Ось тут, я так розумію. Ага, а тут дуже дорого вони коштують, ці прокачування насправді. У нас є 1,7 мільйонів. Давайте аеродинаміку ми нашу покращимо. Build time. 2 квітня у нас буде покращення. І ми все одно. Ну, ми, по суті, нічого не прокачували, але ми за Хаасом продовжуємо сидіти. Так, ну треба знову нам будувати Downforce, а ще оцю штуку. А ще тут у нас апгрейди. І ми покращимо Energy Store. Ну окей, давайте тоді приїдемо Pirelli Hot Lap. 100 тисяч кеша. Спробуємо. В дощ. Який кошмар. Велика вірогідність, ні чорта не вийде. Фізика насправді в цих спорткарах жахлива. Ну, прям мені дуже не подобається. Ти не відчуваєш абсолютно машину. А, і фініш у нас, окей.
І у нас срібло. 50 тисяч кеша ми заробили. І я попереджав, що я ці штуки погано їду. Я і Австралію погано їду, але ці штуки на Австралії це прям double fuck. Набирай, набирай, ну набирай, ну будь ласка. Ай-яй-яй, як же нам мало не вистачило до 100 тисяч кеша. Ха-ха. Там зовсім трішечки нам не вистачило. Ладно, не страшно. Більше ніж нуль, і на цьому дякую. Так, ну погнали, погнали. Зараз знову закриємо на швидких практиках ці наші задачки, отримуємо ресурс points і нічого з ними не зробимо, тому що у нас величезні обмеження наших департментів, так скажем. Так, setup на Австралію нам потрібен.
We've got a bit of a situation at the moment. Seems like something's off with the fuel injection system.
Перша швидка спроба і вже перед нами їде. Ой, класно, Кеймак, дякую. Я трішки розгубився, але потім зорієнтувався. Що ми маємо? 13 місце. Так, тому ми беремо ще одну швидку спробу. Ну, непогано. 6 десятих ми забрали своїх. Шосте місце, дуже пристойно. Дев'яте місце, непогано насправді. Я думав, буде гірше. Я думав, буде гірше, можна з цим щось робити. В очки заїхати, наприклад. Було б непогано, правда? Перший ряд за Феррарі.
Fine wrapped up to help you have a line up for the big race tomorrow.
Що там з нашою стратегією?
After the points finish last race, let's aim to keep that momentum going.
Давайте ми так само проїдемо довше на мідіумі. А, ні, 17 це вже багато. Давайте. Ні, нормально. Тут у нас не 25 кіл, як в Джедді. Так, ну щось можем? Щось можем? Чи не можем? Ой-ой-ой, я просто... А як це називається? Ландо Норріс, як це називається?
Це називається "Я тебе пройшов, Ландо Норріс", так це називається. Але неприємно, ми мали б вигравати знову позиції. Треба доставати. Треба діставати інших. Але на прямих штучний інтелект неймовірно швидкий. Ми навіть з овертейком програємо Норрісу, ніби у нього ДРС на першому колі. Але він нас класно <laughs> прибрав з траси, нічого не скажеш. Ой, я думав. А, щось начудив Орест такого. А ну, пройдемо Гаслі чи ні? Ого, двох пройшли. З повним блокуванням коліс все одно влітаєш в того, хто попереду. І спробуємо з Алонсо трішки побитися. Сліпстрімчик, овертейк. І все одно він від'їжджає. Люди добрі. Спробуємо фокус. Просто вліз.
Nice move. Good job.
Просто вліз. Мене не цікавить. Грязно, не грязно. Норріса також не цікавило. Грязно він нас забирає з траси чи не грязно. Але я мужньо впорався без overtake button. Чи без цього, без флешбека. Тому їдемо далі нашу гонку.
DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Ой-ой-ой-ой-ой, я і не бачив, що до нас під'їжджає Алонсо. Я щось задумався про найшвидше коло. Як сильно ми відстаємо. А, ну на внутрішню, куди ж ти їдеш? Фернандо, Фернандо, не поспішай. Не треба. Тримай ззаді просто собі спокійно вагончик свій, і все буде у тебе класно. І інші до нас під'їжджають. У нас від Хемілтона вже 8 секунд запасу. Виходить, що це я цей вагончик, потяг Тих, хто не може тримати темп, тих, хто попереду. Я б сказав, що панацеєю було б те, що ми від'їдемо з секунди до Алонсо, але на прямих він все одно нас буде наздоганяти, навіть без DRS.
Time left the car in front is 10.1 seconds.
Він мене замахав уже, якщо чесно. Він постійно мене обганяє перед тим поворотом і просто переді мною гальмує. Ну ти знову за своє. Ну куди я маю діватися, скажи. All the time you have to leave a space. What? All the time. От зараз він, якщо мене обійде, він просто переді мною затормозить. Не обійшов. Пощастило мені на цього разу. Ой, просто пот. Найкраща наша позиція може бути тільки шоста, тому що поки ми доїдемо до пітстопа, у Гемілтона вже буде перевага пітстопа перед нами. Начебто від'їхали від Алонсо, але це зовсім трошки. І це тільки дякуючи боротьбі з Расселом. Ех, начебто їдеш без помилок особливих. І все одно десь він забирає ці 3 десятих. Ти їдеш найкраще своє коло в гонці. Просто несуться на прямих. Це так дратує. Ну куди ти лізеш? Ну. Ой, господи боже мій, яке воно кончене. Хто це перед нами? А, це Ферстаппен після пітстопа. Тобто за 9 кіл ми Ферстаппену програли пітстоп. Тобто він уже, походу, заїхав на пітстоп. Я не знаю, як рятуватися від штучного інтелекту на прямих. От просто вони
Okay, gap ahead is 2.9 seconds.
просто їдуть півтора рази швидше за тебе. У нас пів секунди. Ми втрачаємо реально десь пів секунди. Я тільки що дивився на час Рассела, ми просто на прямій пів секунди втрачаємо, і він без ДРСу був. А що тоді говорити про ДРС?
Було 1,3. Після двох ділянок з прямими 0,6 уже, 0,4, 0. І ми їдемо найкраще своє коло в гонці зараз, скоріш за все. Тобто при нашому найкращому темпі ми втрачаємо час. Тобто не втрачаємо, а нас наздоганяють.
We're approaching the pit window now, and you're going to be on hards next time.
Що не так?
Okay, so we're leading our teammate.
Ну от куди ти заліз? Ну? На швидкісному повороті ти лізеш просто. А, як же мене дратує! І штучний інтелект, і Австралія, тому що при інших трасах вони б не мали такої гігантської переваги. Таке враження, що вся траса — це суцільна пряма, на якій тебе обганяє штучний інтелект. Реально, ми їдемо в межах 3,4 від свого кращого кола, тобто ми тримаємо стабільно, наскільки це для нас швидкий, швидкий темп, і ми постійно відбиваємося на прямих.
Gap to the car in front is 6.2 seconds.
Ну, як відбиваємося? От зараз нас проходить Джордж Рассел. Ну, Алонсо, може, теж пройде. Ні, не хоче.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain a position.
Ай-яй-яй. Ну куди? Ти просто в мене повернув, поц. Ну все, йди відкисай. Як так можна? Я не розумію, мене так дратує штучний інтелект в цій грі. Це просто щось неймовірне. Він просто в мене в'їжджає. Ой, який жах. Ну чого вони супер повільні на поворотах отаких. Супер повільні, ти просто в них в'їжджаєш, навіть якщо ти не розганявся і... А от будь ласка, на прямих вони просто такі, типу, ой, а тут хтось був. Він ще й блокує. Я не знаю, що не так з ним. Нащо ти блокуєш колеса в цьому повороті? А зараз ти вже не блокуєш. І це йоук.
It's a joke. A joke.
Дай проїду, а?
Great manoeuvre. You made it look so easy.
Я не знаю, як інакше грати зі цим штучним інтелектом і де ще їх обганяти, а впиратись в них не хочеться, якщо чесно. І зараз він буде мене просто ззаді аб'юзити. 12 кіл пекла для мене, чесно. От я завжди кажу, що я граю в своє задоволення, але Австралія — це ніхрена не задоволення. Так, 0,07 було, да? 0,75 було на початку цієї прямої. Дивіться, на однаковій гумі. Він впритул до мене приїхав. З 0,75 до 0,15.
Okay, so we're leading our teammate by 21.8 seconds.
І темп у нас не падає. Але ми не можемо доїхати до Рассела. Я розумію, що не можна порівнювати поки що ua Racing і Mercedes. Але чому тоді до нас під'їжджає Макларен з Альфа Таурі? Якщо ми були дві гонки швидше за них до цього. Lance Stroll is out of a session. That's what we call it a traditions.
Keep managing your tyres, manage your tyres.
Ще швидше ми поїхали. Я не знаю, як нам дожити ці 7 кіл. 6 вже. Норріс просто з Алонсо як нічний кошмар для мене буде. Але я зараз виключу стрім, піду спати, і я вже знаю, що мені буде і хто мені буде снитися.
Come on, you can win that place back.
Та ні, чувак, ну не сьогодні.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
І так само дратує, що якщо ти їх збиваєш трошки з траси, то вони залишаються, начебто вони на рейках і потяг стоїть, розумієте?
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
А коли вони вас торкаються, то тебе вже все, ти втрачаєш контроль над болідом. Треба працювати ще над штучним інтелектом, розробником, тому що це нікуди не годиться. В першу чергу над швидкістю на прямих, тому що це просто нестерпно. Ще одне краще коло. Власне.
Де, але я не думав, що я в Австралії буду настільки нормально тримати високий темп для себе і все одно так повільно їхати у порівнянні з іншими. 23,9. У нас найкраще коло 25,2. Про що може йти мова? Про який темп? Подивіться, куди він летить! Я в шоці. Це при тому, що ми юзали ERS. Таке враження, що ніби ми просто зупинились. Я прекрасно розумів, що на перемогу в Австралії я точно не буду розраховувати, але настільки.
Okay, pick up rubber. As we speak.
Ферстаппен знову виграв. Цікаво, що там в Standings.
This weekend, who pushed themselves further up the order.
Ферстаппен, Леклер, Перес, Сайнс, Рассел близько.
And with that, we round off another weekend of motorsport action, but with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Ну ми насправді сьомі, якраз за трьома командами, за трьома китами, так скажемо. І, в принципі, це нас влаштовує. Це дуже непоганий показник. Враховуючи, що у нас від спонсора задача на сезон була 15 очок, нагадаю. У нас вже є 20. В Кубку конструкторів ми бачимо Red Bull випередив Феррарі. Ну, 1-2 проїхали, звісно. А ми на четвертому місці. Так, а де наш поважний Оскар Піастрі приїхав? 19-й найкращий результат в сезоні, але це <laughs> через те, що Феттель і Стролл зійшли. Я підозрюю, що це є причина такої високої позиції нашого тіммейта. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступному гран-прі.